Видатний науковець Ісаак Ньютон вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви та всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить в Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використав безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в 2060 році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком. За підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвом самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення Європейської держави в 1948 році, стане останнім людським родом перед другим пришестям Господа Ісуса Христа і початком Божого Царства на землі. Само собою зрозуміло, що існуючому в наші дні безбожному світовому порядку та брехливій релігії буде покладено край. Ось так все і буде. Амінь.